Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження. Ось такий прекрасний Ford Escape дві тисячі тринадцятого року випуску, оснащений один і шість бензиновим двигуном на автоматі. В ідеальному стані по лакофарбовому покриттю, на штатних дисках від Ford. Ось такий чудовий вигляд автівка має в нас ззаді. Жодних дефектів, дуже гарно виглядає. Зараз покажу вам стан салону. В нас чудовий шкіряний салон, наявний центральний підлокітник, обдув заднього ряду пасажирів. Спереді у нас все цікавіше. У нас є повний електропакет, у нас є аналогова приборна панель. Ось такий у нас шкіряний мультируль. Сидіння водія у нас в ідеальному стані з електрорегулюваннями. Тут у нас великий монітор мультимедіа Sync, клімат двохзонний, підігрів сидінь, все максимально гарно, економічно, комфортно та практично. Якщо вам сподобалась ця красуня, ви можете її придбати в автосалоні AUTOFOCUS за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.